25 листопада, вівторок. У цей день відзначається Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства над жінками. Це дуже важлива тема. Знаєте, завдяки соціальним мережам, мені здається, і психологам на сьогоднішній день людство стало свідомішим. Але все одно насильство є різне, є фізичне, а є також психологічне. Бо часто, знаєте, буває, і це зараз, мені здається, дуже поширено, коли людина наче і не застосовує фізичну якусь силу, але все одно це ось таке відчуття, коли тобі ментально дуже складно із людиною, таке внутрішнє пригнічення. І з таких стосунків потрібно втікати, не те, що йти, тому що рано чи пізно воно призведе до дуже нехороших наслідків. Тому бережіть себе, і нехай ваше сьогодні буде щасливим.